Знімаю, як є. Робочий процес. Як в нас тут все гарненько. Не знаю, зараз може не видно. О! Так, це наш робочий стіл. Тут у нас майстер-класи і замовлення пакуються. Так, тут у нас розвішуються ниточки, це перле. О, і нарешті приїхали п'яльця. П'яльця, які всі дуже люблять, нурги, 126 розмір, є всі кольори. Зараз ми їх кудись гарно сховаємо. Хто помітив, тут вже в нас кропива рулончик худне. Дуже класна тканинка, 100% кропива, Італія. Дивіться, яка вона. Біжіть на сайт, замовляйте. <laughs> На хустки, на намітки. Так, тут у нас капець, приїхав товар. Будемо розбирати. От дивіться, зараз вам покажу. В цих ящиках в нас розмотані перле. Ми розмотуємо конуса в пасма, щоб вам було дешевше. А це перле заводська намотка. Так, що в нас тут? Ага, це замовлення. Це замовлення. Бачите, ну не гарно, ну нічого. А там гарно все, там все гарно. Тут у нас різні п'яличка повішені. Ще вам покажу. Дивіться, що в нас тут. Тут в нас я, а тут в нас розквітає гілочка абрикоски. Ви таке бачили? Так, далі. О, там конуса, там наша каптюрка. Але всі туди часто біжуть гості. Ось, там вже конуса, які розмотані, бачите, вони вже по пакетам пофасовані різні метражі. Так. А тут вже муліне висить, розмотане гарненько, різними метражами, щоб швиденько вам складати замовлення. Так, кажуть, таємна кімната задоволень. <laughs> Тут перле 12, а це також розмотані ниточки, ляні нитки. Дивіться, які вони фактурні. Фокусуйся. Фокусуйся давай. От.
Так. Так. Далі. Далі в нас Brother Special. Так, різні кольори. Все також розмотано. Є 100 метрів і 50 метрів. Різні. Так, там тканини, там тканини. Тут в нас диванчик. Диванчик. Картина дуже гарна. Не знаю, чи вам цікаво. Так, там таке. О, моє улюблене місце. Будемо.